Всім привіт, мене звати Софія, вітаю вас на каналі Читай зі мною. Отож, сьогодні буду розповідати про комікс «Пристрасті Олімпу», авторка Рейчел Смайт. І ви можете зараз його побачити у мене, власне, в руках. І я розкажу зараз про його сюжет, про те, що мені найбільше сподобалося, і про кілька інших деталей. Тож, почнемо з сюжету. Персефона, яка є головною героїнею, у давньогрецькій міфології вона богиня весни, усе життя своє прожила у світі смертних, тобто у людському світі. І вона потрапляє на Олімп. Її нова подруга Артеміда, богиня місяця, богиня полювання, запрошує Персефону на вечірку, де Персефона знайомиться з Гадесом, який є богом смерті, богом підземного царства. І вони один в одного закохуються, проте не здогадуються про почуття, які відчуває інший. Взагалі, мене трошки заплутало те, що тут перекладено як Гадес, адже в інших творах, які я читала, що були пов'язані з давньогрецькою міфологією, всюди було Аїд, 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 і тут Гадес, і через це я тепер трішечки не впевнена, як буде правильно, але тут Гадес, тож я буду говорити Гадес. Мені взагалі дуже подобаються сюжетні повороти, там є багато цікавого, комікс читається дуже легко, дуже швидко. Ну, <laughs> не тільки через те, що сюжет класний, а власне через те, що, ну, власне, це комікс. Тож там більше малюнків, ніж тексту. <laughs> Отак от. Ще мені дуже подобається графіка. Тут прекрасна графіка. Прекрасна графіка. Ось я зараз, до прикладу, трошечки заспойлерю, може. Отож, ця дівчина — це Психея. Хтось сказав, що вона красивіша за Афродіту. А Афродіта не любить дуже, коли хтось говорить, що є якась людина, яка красивіша за неї. Тож вона сказала своєму сину Еросу викрасти її. Ну і ось, власне, тут Психея і її сестри. Так, як ви можете бачити, чудова графіка. А ще мені неймовірно подобається обкладинка. Ось, а тут насичені кольори, і навіть збоку, навіть на корінці, зображений ніби центр самого малюнку. Ось цей от його кусочок.
І на дотик можна відчути букви. Я дуже люблю таке. Далі я шукала цей комікс на Webtoon, адже він був опублікований вперше на Webtoon. І взагалі там дуже багато епізодів, там більш їх як 100. І взагалі <laughs> дуже сумно, проте це лише перші 25 епізодів. Я була трішечки засмучена, адже я сиділа, я дочитала, і я думала, блін, а що ж було далі? І саме це мене мотивувало до того, щоб знайти цей комікс і читати його далі. Проте англійською, тож <laughs> не всі слова зрозумілі, адже в мене не ідеальна англійська, проте я продовжую читати. І я надіюся, що Віват скоро перекладе далі Пристрасті Олімпу. Тож я і ми всі зможемо читати далі цей чудовий комікс в українському перекладі. Що ще? <laughs> Напевне, що мене трішечки здивувало зображення деяких персонажів. Власне, зараз я покажу. Знайду, де <laughs> стоять троє. Ось так. Отож, ось сам Гадес, Зевс, бог блискавок, бог грому, і Посейдон, бог моря, води. Мене здивувало те, що Посейдон тут зображений зеленого кольору. Адже я якось уявляла його, що він буде десь в синіх відтінках, адже все-таки він пов'язаний з водою. Це бог води, бог морів, а Зевс, через те, що він бог блискавок, бог грому, він буде зображений, напевне, що, я думала, що в золотистих, жовтуватих тонах, але так було зображена його жінка Гера. Ще <laughs> мене трошечки розсмішило зображення Одіссея, певне. Ось, <laughs> зараз. Просто я не розумію, що в нього ось тут з лицем. Це смішно. Дуже подобається зображення Персефони. Вона тут трішечки виглядає як дитина, можливо, через, власне, те, що її мати Деметра, здається, Деметра, не випускала її дуже довго із дому. І ось тільки, можна сказати, вирвалася у зовнішній світ. Тож вона багато що цього не розуміє, напевне. У неї взагалі на початку коротке волосся. Вона зображена із коротким волоссям. От, зараз я знайду десь спочатку.
От. У неї тут коротке волосся, як можна побачити, проте через кілька сторінок воно у неї вже є довшим. Но стало у неї дуже довгим. Тут показано її волосся, ця рожевувата нитка довжелезна, це її волосся. Наскільки я зрозуміла, коли Персефона переживає сильні емоції, її волосся стає дуже довгим. Незалежно від того, яким би коротким вона би його після цього не обрізала, все одно, якщо вона переживатиме знову дуже сильні емоції, воно буде відростати. Що би я ще могла сказати? Мені неймовірно сподобалося, як тут відображені почуття головних героїв, те, що вони переживають, відображено це все дуже яскраво, <laughs> не тільки, звісно, на кольорах. Проте сам текст тут <laughs> чітко зрозуміло все. Аїд, навіть коли він зустрічався з братами в одному ресторані, я думаю, він спочатку дуже сильно заперечував, що йому подобається Персефона, але, звісно, приховати це він не зміг, те, що він в неї закоханий. А сама Персефона, я думаю, вона не до кінця усвідомлює, що вона закохана в Аїда. Проте, не знаю, я думаю, що вони, я надіюсь, що вони в наступних розділах будуть зустрічатися, адже тут є цікавий розділ на кінці, де зображено день народження Гери. Ось, це, власне, Гера. Вона дружина Зевса. І тут зображено, як Аїд дарує їй. Секундочку. <laughs> Це на наступному. Так, от, тут зображено, як Гейдес, Гадес. <laughs> Постійно забуваю, що тут саме Гадес перекладено, а не Аїд, <laughs> тому я вибачаюся за те, що його деколи називатиму Аїдом. Отож, Гадес дарує їй шубку, проте несподівано Деметру навідує видіння, ось, яке, ну, а цих видінь у неї давно не було, як вона каже, тож вона трошки шокована. Так, власне, перегортати трошки важкувато. Секунду.
Отож, і вона бачить, що Аїд одружиться з кимось. І вона хоче дізнатися, хто це. Можна побачити тут знайоме лице. І так, це лице Персефони. Тобто мені дуже схоже на лице Персефони, звісно. І ось тут ближче вже є. Але Деметра не встигає подивитися, хто це. І їй дуже через це шкода. Вона трошки засмучена, що не дізналася, з ким, власне, одружиться в майбутньому Аїд. Гадес. <laughs> Знову. Ось тут в наступних кадрах ми бачимо, що вона каже, що не може прийняти цей подарунок, тому що він знадобиться комусь іншому. Ось. Власне, вона відхиляє подарунок. І ось вона каже, цитую, «Я певна, що він скоро тобі знадобиться». І я думаю, цікаво, що далі? <laughs> А далі усе вже. Ось так от. Що я могла ще сказати? Я могла би сказати багато всього, але якщо я почну говорити, я боюся, що я не зупинюся, і відео затягнеться занадто довго. Тож я скажу про один факт, одну штуковину, яка дуже сильно мене засмучує, коли читаю комікси. Єдиний, напевне, що мінус коміксів, окрім того, що вони дуже швидко читаються, на превеликий жаль, це те, що відсутня нумерація сторінок. Багато моїх друзів, і я також, використовую онлайн читацький щоденник Рорк, український класний застосунок, де можна відслідковувати, скільки сторінок в годину ти читаєш, і, власне, можна дивитися, що читають інші, можна давати різні книги. Проте я не можу реєструвати в ньому те, що я читаю якісь комікси, адже у коміксах просто відсутня нумерація сторінок. Так, тут в «Пристрасті Олімпу» нумеруються, наприклад, розділи, так. <laughs> Я зараз знайду, поки я знайду ще. Ось. Наприклад, тут нумерується розділ. На початку кожного розділу ось таке чорно-біле зображення. І пише серія, тут, наприклад, номер 8 і назва самої серії. Проте, чому я закрила? <laughs> Ой, не мала закривати. Проте, як бачите, тут ні внизу, ні посередині, ні навіть вверху, тут всюди відсутня нумерація сторінок. І саме тому я була трошечки розчарована.
Адже не зможу у Рорку відслідковувати, наскільки швидко я можу читати комікси. Адже скільки я швидко читати книги можу, я знаю. А от мені було дуже завжди цікаво, наскільки швидко я читаю комікси. І от. Отож, я рекомендую усім, хто захоплюється грецькою міфологією, хто любить комікси, хто обожнює чудову графіку, прочитати цей комікс. І допоки не вийде продовження, точніше, допоки не вийде переклад продовження українською, завжди можна почитати на Webtoon, і я залишу в описі відео посилання на комікс у Webtoon, проте англійською мовою. Адже я не знайшла українською, і я не впевнена, що є переклад у Webtoon українською. Отож, якщо вам цікаво, що було далі, якщо ви не проти <laughs> собі самим заспойлерити чуть-чуть з продовження, то посилання внизу. Отож, підсумки. У підсумку ми маємо чудесний комікс з чудесною графікою і прекрасним сюжетом, де давньогрецькі міфи, давньогрецьких богів, богинь адаптовано, максимально адаптовано до сучасного світу. Хоч вони і досі є богами, вони вдягаються як звичайні люди, вони живуть як звичайні люди, користуються телефонами, вдягаються не у тоги, а звичайні собі костюми, плаття, спортивний одяг. Тобто виглядають ззовні, звичайно, як звичайні люди. Комікс, який передає прекрасне почуття, переживання, емоції персонажів, що мені дуже подобається, адже це визначає чудового автора, як на мене. Коли автор може передати почуття персонажа, його характер, його емоції так, щоб ти зрозумів легко, чи це хороший персонаж, чи ні. Це риса гарного автора, я думаю. Тож, я рекомендую почитати цей комікс. І ще раз наголошую, що посилання на нього, на Пристрасті Олімпу, проте у Webtoon, є під моїм відео. А зараз переходимо до спойлеру. Отож, власне, спойлер. У своєму наступному відео я буду розповідати про книгу «Вітаємо в Адамсвілі» письменниці Франчески Запії. Ця книга теж є від видавництва Віват, адже я обожнюю купляти книги від видавництва Вівату, у них прекрасні обкладинки.
що я теж дуже люблю. Хоча кажуть, не суди книгу за обкладинкою, тут легко можна судити її за обкладинкою, якщо це видавництво Віват, адже у них прекрасні книги, не тільки прекрасні обкладинки до книг, але й прекрасні книги теж. Вітаємо в Адамсвілі мені дуже сподобалося після того, як я її прочитала ще кілька місяців назад. І я розповім багато цікавого про неї у своєму наступному відео. А тож, це була я, Софія. Я завжди рада вас вітати на своєму каналі «Читай зі мною». Побачимося в наступному відео. Всім па-па!